Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми малюємо ось такого різдвяного янгола. Нехай він принесе нам перемогу. Малюємо сьогодні гуашевими фарбами, можна малювати і іншими. Тож, давайте почнемо. Спочатку простим олівцем унизу нерівною лінією проводимо ось так. Далі будемо промальовувати янгола. Це головна наша частина. Спочатку промалюємо, знайдемо середину трішечки далі. І ніби трикутник ось такий, який розходиться. Тут скруглюємо обов'язково і проводимо далі. Ось так. Обов'язково тут розширяється. Далі ось тут будемо додавати від верхньої частини, продовжуємо ніби лінію. І ось так угору, трішки і угору. Це рука. Розширюємо і зужуємо. Ось так. Далі вже йде голова, невеличка шия. І спочатку коло малюємо, потім вже від нього промальовуємо волосся. Додаємо частину обличчя невеличку. Далі у нас йде труба від голови, закінчується овалом і ще один усередині. І додаємо невеличку руку, ну, приблизно. Угорі у нас буде місяць, як ми малюємо місяць, щоб він вийшов красиво, коло і частину відрізаємо. І ось такий місяць у нас виходить. Обов'язково біля нього зірочку. Ну, це приблизно, ми все одно потім все будемо домальовувати. І унизу Намічаємо будиночки, трикутник спочатку, далі рівна лінія і така ж сама під нахилом така лінія. Проводимо лінію менше, трикутник, ще один будиночок. Далі будемо промальовувати деталі. Дерево намічаємо ось так. Багато снігу, тому дерева у нас будуть ніби такі майже кулі. Трішки нижче, ось тут, промалюємо ще один такий засніжений будиночок під нахилом, і під нахилом ще одна лінія. Ну і засніжений сугробом, ми там його не бачимо. Ось так домалюємо ще лінію. І додамо біля нього ще одне таке ніби дерево. Все, переходимо до малювання. Якщо у вас якогось кольору нема, ви його пропускаєте. Тож, починаємо. Давайте з жовтих деталей, з волосся, щоб у нас потім жовтий і синій, ви знаєте, буде виходити зелений, щоб цього не було. Зафарбуємо світлі частини одразу. Ну, крім, можливо, зірочки. На маленька ми її потім домалюємо. Місяць я промальовую. Ось так, поки з світлими частинами це все. Далі будемо малювати небо. Небо у мене буде фіолетового кольору. Якщо нема фіолетового, темно-синій беремо. Темною частиною я ось так приблизно ось тут зроблю так, щоб у мене була темна частина, темна-фіолетова ось тут. І нижче я буду змішувати з білим. Тобто все, що в мене угорі, я промальовую темним фіолетовим, не змішуючи його. Але не забуваємо про воду, щоб краще малювали. Деталі обов'язково спочатку обводимо все і потім зафарбовуємо. Тож, ви все зафарбували, ми з вами, я зафарбувала. Далі, тепер я хочу зробити більш світлий Відтінок е, додаю фіолетовий на палітру мою імпровізовану. Обов'язково гарненько вимиваю пензлик, набираю білий і починаю змішувати. Занадто світлий колір не треба робити, також, щоб ну, був світліший. І починаю не від краю, а від нижньої частини. Все гарненько там я обводжу. Обов'язково чітка лінія. Коли зафарбовували на жовтий, трішечки заходимо, щоб білих місць не залишалося. Обов'язково знизу, як я тут, не доходимо до темного, бо там нам треба буде розмивати, вже знаєте, як це робити. А для цього треба, щоб фарба ще не встигла підсохнути. Обов'язково чітка лінія ось тут. Можна робити все маленьким пензликом, або, як я, тільки кінчиком. Тож, мазки у нас горизонтальні, як ви бачите. І далі я заходжу вже на темну частину. Далі вимиваю пензлик, зайву воду прибираю і акуратно проводжу по межах, для того, щоб менш була чітка лінія. Зробили. І тепер переходимо до янгола. Нам знадобиться білий колір і синій або блакитний. Ну, у мене буде блакитний. Білим обов'язково промальовуємо частину. Там, де у нас волосся, тут ще буде у нас білий. Ось так. Далі я беру білий на палітру. Обов'язково не Обов'язково це потрібен білий. Далі трішечки блакитного, бо нам потрібен найсвітліший колір, тон, бо потім будемо робити темніше, темніше, темніше. Світлу частину, і я починаю промальовувати.
Промалювала і додаю більше кольору. Промальовую далі. Ви бачите, мене не, тут нерівно, це спеціально, щоб там було не прям лінією. Можна заходити трішки на фіолетовий і дивимося, щоб білих місць не було. І вже останнє вже чистий, без білого темний колір. Обов'язково горизонтальні мазки. Перевіряємо, щоб білих частин не було. У мене папір для акварелі, він не гладенький, тому важливо все підправити. Вимили пензлик, прибирали зайву воду і від білого починаємо трішки розмивати. Вмиваємо пензлик, робимо так само далі. Все. Якщо там щось не дуже подобається, можна взяти білий і підправити білим. І підсихає у нас, і ми переходимо на нижню частину. Нижня частина у нас буде світло такого блакитного кольору. Там, де в мене був, я додам більше білого. Блідий-блідий, майже як отут, колір, і яким ми профарбовуємо задню частину, не передню, оцю поки не чіпаємо. Ми проводимо те, що у нас там нібито далі, воно більш бліде повинно бути.
Тож, профарбували всі місця, подивилися, де там що у нас. Трішечки темніше додали блакитного. І вже ось цю передню частину я вже роблю більш темною. Ось так. Я хочу додати ще один колір, можна продовжувати таким темним блакитним. Я хочу додати все ж таки синього ще. Зараз підправлю ще ось тут світлий. Тож мені потрібен синій. Синім кольором, чистим, ми зафарбовуємо. Він такий в мене темний, майже такий, як ультрамарин. Дерева. Чисто синій, максимально темний колір. Трішки заходимо на інші кольори, щоб білих місць не залишати. Тож зафарбовуємо ось так і останнє дерево. Акуратно все зафарбували. Поки підсихає, потім будемо промальовувати деталі. Ми беремо далі цей же колір. Їм ми трошки до нього додамо світлий. Я тут змішую там, де в мене все це було блакитним. Трішечки світліше він, він виходить, але не сильно. І ми зафарбовуємо поки наші трикутники повністю.
Не зважайте, що тут у нас може поки не видно бути, де там закінчується, починається трикутник, це не важливо, ми потім ще будемо додавати деталі білим кольором. Все, я зафарбувала. Нам треба почекати, поки підсохне. Тому ми далі беремо коричневий, будь-який коричневий, але треба нам зробити його не дуже темним. У мене такий якраз червона, червоно-коричневий, але я все ж таки додам до нього білого. Там який у вас, як ви хочете, відтіночок. І акуратно, можна тоненьким пензликом, зафарбовуємо. Середину не чіпаємо, все інше акуратно зафарбовуємо. Зафарбували. Далі взяли е, коричневий вже темний. Зараз, ось так. І маленький пензлик я візьму, щоб краще було. Тож я набираю темний колір, усередині малюю темним кольором обов'язково. І відступивши трішки від темного, я таку лінію зроблю. Поки в мене маленький пензлик, я підправлю, вже підсохло. Місяць підправлю. Жовтий повністю не перекриваю, але ну, там темний був, тому я так спочатку зроблю. Так, і е, поки у нас все там підсихає, е, перейдемо до сніжинок білим кольором. Вам треба намалювати різного розміру сніжинки. Як я малюю тоненьким-тоненьким пензликом, хрестик, потім ще хрест. Промальовуємо. Далі можна додати просто краплинки.
Ось так. І промалювати е, темним блакитним, вже більш на світлої частині, якісь темні сніжинки. Але високо не йдіть. Тобто до волосся ще можна малювати, далі вже не треба. Небагато. Там білі частини залишаємо. Якщо у вас верхня частина висохла, білим тоненьким пензликом будемо намічати крила. Ось тут, де рука, ось тут і починаємо. Вверх загнута така лінія, у бік. І сходимо сюди. Багато не проводимо білим, можна в декілька шарів. Спочатку зробили, зачекали і потім ще одне, і зараз буде інше. Звідси починається теж вже менше, ну, приблизно. Зафарбували, і можна показати трішки фактурки на кінці. Так, пускай підсихає. Переходимо до нижньої частини. Білим зафарбовуємо акуратно е, криші, дахи, вибачте, а, дахи ми зафарбували білим. Ну, це обов'язково робити, бо коли не зафарбовано, то все одно видно, чистого білого такого не буде. Е, проводимо також лінію білу з цієї сторони трикутника, так, щоб з обох боків був світлий. І тоненьким пензликом намагаємося акуратно промалювати вікно.
І можна навіть жовтим спробувати додати світло. Так. У нас тут ще була зірочка, тепер її можна приблизно промалювати. І білим промалюємо дерева. Посередині стовбур. І всі гілочки угору дивляться, не у бік, а угору. Все, що ви малюєте, все не у бік, угору. Обводимо. Це у нас сніг так лежить. Так ми його бачимо. І останнє. Спеціально нерівну лінію роблю по краях. Додамо ще ніби зірочок тоненьким-тоненьким пензликом. Намагайтеся зробити менше, ніж сніжинки, які ми робили на янголі. Небагато приблизно. Ну, або це зірочки, або, ну, може, і сніг, як там вже як хочеться. Можна вгорі зробити більш таки насичений а, сніг пусть буде. Беремо на пензлик, на жорсткий товстий пензлик, білий змішуємо з водою або зубна щітка. Пальцем акуратно намагаємося. У мене густий білий, тому такі лінії виходять. По верхній частині, тільки там, де темний. Можете попросити допомогти дорослих. Зважайте на те, що, ну, може, трішки там. Так, і я ще трішки підправляю крила, щоб були більш білі.
І все, на цьому наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Все необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!